зміцнить серце кожного з нас. Нехай дух любові зміцнить серця тих, хто зараз захищає нашу батьківщину. Коранку до Божого милосердя жертвуємо в намірі миру в Україні. Молимось за припинення війни, молимось за перемогу над силами зла, молимось за всіх загиблих, за всіх постраждалих, молимось за наших захисників. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, нашої сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб, Хліб наш насущний дай нам дай сьогодні, і прости нам, провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині, в годину смерті нашої. Амінь. Вірую в Бога, Отця Вседержителя, Творця Неба і землі. І в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого. Народився від Діви Марії, страждав за понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований, і зійшов від конь. Третього дня Воскрес із мертвих, вознісся на небо і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде зі славою судити живих і мертвих, вірую Духа Святого, святу Вселенську Церкву, сопричастя причастя, святи, відпущення гріхів, воскресіння плоті і життя. Превічний Отче, офіруємо Тобі тіло і кров, душу і божественність, твоне мирішого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. На улагання за гріхи наші, та у цілого світу, заради Його болісних страстей, будь милосердний до нас те цілого світу, заради Його волісних страстей, будь милосердний до нас, та цілого милосердний до нас та у цілого світу, заради Його волісних страстей. Будь милосердний до нас цілого світу, заради його волісних страстей, будь милосердний до нас те цілого світу. Заради його волісних страстей. Будь милосердний до нас те цілого світу. Заради його волісних страстей. Будь милосердний до нас цілого світу. Заради його волісних страстей. Будь милосердний до нас те цілого світу, заради його болісних страстей, будь милосердний до нас сте цілого світу, заради його болісних страстей, будь милосердний до нас, те цілого світу, заради його болісних страстей, будь милосердний до нас те цілого світу, предвічний очі, жертви мо тобі цілої кров. Душу і божественність возлюбленого Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, на благання за гріхи наші та цілого світу зараду Його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу, зарадуй тяжких страждань, Будь милосердний до нас та цілого світу, зарадуйого тяжких страждань, Будь милосердний до нас та цілого світу. Зарадуй тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу, зарадиого тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу, заради тяжких страждань будь милосердний до нас та цілого світу, його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу, заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу. Предвічний Отче, жертвуємо Тобі Тіло і кров душі Божества. Твого надзвичайно любимого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. На облагання за гріхи наші та цілого світу. Його тяжких страждань. Будь, Будь милосердний до нас та цілого світу. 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 Будь милосердний до нас. Нас та цілого світу.

Предвічний очей, жертвуємо тобі цілий й кров, душу і божественність послюбленого Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, на облагання за гріхи наші та цілого світу, заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас. Та цілого світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас, та цілого світу, його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу, зарадую тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу, бути. заради Дього тяжких страждань, будь, будь, милосердний милосердний нас, світу, світу, страждань. будь милосердний до нас та цілого світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради тяжких страждань, будь милосердний до нас Та цілого світу, заради тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу, заради тяжких страждань, Будь милосердний, Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його тяжких страждань, Будь милосердний до нас та цілого світу. Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу, і божество, Твого надзвичайно любимого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. На облагання за гріхи наші та цілого світу, заради його важких страждань, будь, будь милосердний до нас та цілого світу, заради його важких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу, заради його важких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу, заради його важких страждань, Будь милосердний до нас та цілого світу, заради його важких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу, заради його важких страждань, Будь милосердний до нас та цілого світу, заради його важких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу, заради його важких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу, заради його важких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу, заради його важких страждань, будь милосердний до нас, та цілого світу. Святий Боже, святий Кріпкий, святий безсмертний. Святий Боже, святий Кріпкий, святий Безсмертний помий нас, святий Боже, святий Кріпкий, святий Бессмертний Помий нас від пошестих. Помилуй нас, Господи, ми грішні Тебе, Бога, просимо, помилуй нас, Господи. Окрови воду, що витекли з серця Ісусового Воекструмінь милосерди для нас. Уповаємо на, на Тебе, тебе. Ісусе. я довіряю Тобі Ісусе, я, я довіряю, довіряю Тобі. Ісуса, я довіряю Тобі, Свята Фаустина, молись, молись за нас, святий Іване Павле ІІ, молись за нас, святий Мартине, молись за нас. Всі святі ангели Господні. моліться за нас. Святий Архангеле Михаїле, найславетніший князю і полководцю ангельських воїнств, прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темряви, адже люди створені за образом Бога. Відкуплені життям, смертю і воскресінням Ісуса Христа, Його Сина, призначені бути храмом Святого Духа, в тобі, святий Михаїле, церква має свого захисника і покровителя, ти ведеш спасенних до небесного щастя. Проси Бога миру, щоб він переміг владу сатани, всієчани, спокою і лицемірства. І не дозволив йому тримати людей в рабстві та шкодити церкві. Нехай при твоїй допомозі жінка одягнена в сонце, цариця ангелі, розчавить голову Антихристу і захистить своїх земних дітей від Його підступів, Перший захиснику слави Всевишнього, занеси наші молитви до Бога і проси Його змилосердитись над нами. Зв'яжи сатану і кинь його в пекельну безодню, щоб він більше не обманював народи. Вчини так, щоб ми все своє земне життя і всю вічність віщали гасло. Хто ж як Бог. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Бітва